Олена Пилипюк, директорка однієї з громадських організацій, каже, робота потребує знання англійської мови, тож нині прийшла у розмовний клуб, аби удосконалити її.
Багато проєктів подаємо на донорів, і буває, що є донори іностранці, да, і потрібно зробити переклад. Зачастую я це роблю за допомогою Google-перекладача, але Google-перекладач може зробити такі казуси.
А от Дар'я Гордійчук працює із коміксами. Розповідає, часто трапляються оригінальні видання без перекладу, тож хоче підучити англійську.
Англійська мова завжди актуальна в наш час, ну і завжди була актуальна, адже це мова міжнародна, і в будь-якому разі варто її підівчити. Ну, це відкриває нові можливості.
На заняттях жінки та дівчата переглядають фільми, грають в ігри та спілкуються.
Зараз стикаюсь з тим, що дітки в школах, вони вчаться перекладати, вони вчаться от так як от книжка пише вчитися, а от їм дуже важко говорити. І насправді ця проблема актуальна не тільки для діток, ця проблема актуальна і для дорослих людей. Тому дуже люблю додавати в свої заняття якісь фішечки, якісь цікаві речі. Як, на прикладі звичайних простеньких ігор, які коштують копійки, можна реально вивчити багато слів. Крім того, є ігри такі помасивніші, побільші, де люди вже комунікують.
Заняття організовують у просторі «Вільна». Відкрили його у Хмельницькому цього тижня. Пропонують як групові, так і індивідуальні зустрічі з психологом та соціальною працівницею.
Заняття фітнесом, пілатесом, йогою. В майбутньому плануємо ще вводити майстер-класи різні, в клуб настільних ігор по суботам у нас буде відбуватися тематичні перегляди стрічок з різним обговоренням.
Під час занять жінки можуть залишити дітей в ігровій кімнаті. Тут з ними займатимуться соціальні працівники. Крім цього, у просторі можна попрацювати, випити кави та відпочити.
Якщо жінці не вистачає цього банального спілкування, до такого дружнього, вона може до нас звернутися, прийти, посидіти з колежанкою, просто посидіти, з нами поспілкуватися. Завжди на базі простору є хтось зі спеціалістів.
Усі послуги в просторі безкоштовні. Для відвідування потрібна попередня реєстрація за телефоном. Розташований простір за адресою вулиця Володимирська, 47. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.